З комуністичної партії не буде, оскільки спроби координації дій, спроби створення блоку і інше з дев'яносто восьмого року, котрі ми, до котрих ми вдавалися, були відкинуті комуністами. Це зашкодило в цілому лівому руху, безперечно. А сьогодні соціалісти, чи вірніше комуністи, займаються самозбереженням партії. Ви пам'ятаєте, то вони із Юлією разом проти Ющенка, то із регіонами проти Юлії Тимошенко. То що це, це певною мірою дискредитує саму ідею, яку відстоюють комуністи, їхню структуру з одного боку. А з іншого боку, я розумію, що у них є хороші можливості, я їх, я їх не аналізую, просто знаю, що є такі можливості, аби йти до людей із словом у газетах, які безплатно роздаються багатомільйонними тиражами. І, очевидно, це впливатиме на голоси виборців, тому вони шанси мають зберегти свою присутність у парламенті.